Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас чудесный денек, десятое января. В машине он показывает десять с половиной градусов тепла. Аномально э, тепла погода для зимы. Э, ну а я занимаюсь э, поиском собі автомобиля. Выскочил один интересный автомобильчик. Land Rover э, Freelander две тысячи третьего года, дизельный. Э, находится на правом берегу в районе Космической. Сейчас їду на нього подивитися. Так, в начале правди тут якийсь то ли обрив, то ли... А, просто з прицепа вивалилось. Оце халепа, ёлки-палки. Надо устранять. Десь около часа, наверное, я їду чисто по самому городу. Ось ось доїхав вже до круга на Побєді. Зараз підніматимусь на Космическу. Багатенько сьогодні машин. Так, от Freelander, який мене заінтересував. М, Машина дві тисячі третього года. Заявлено е, двісті сім пробега. Є сколи вже на капоті. Мутнуваті фари. Е, Диски тормозні явно міняні, не дуже старі. Ага, стойки тоже вроде нормальні. Тут, кстати, в них ідуть пластикові крила, он чуть. Есть сколи по капоту. Чи поэтому по стеклу і тут, і там. Ця резинка вже прохудилась. Ну, та резинки усі такі. Машині двадцять два года. Тут тоже он уже э, вмятина все, вмятина все, но фонарь цілий. Так. Сзади у нас барабанні тормоза. По порогам, по порогам есть дырка. Капитально причем. Мгм. Так. Такий апарат. Фаркоп стоїть. Тут фонарь трошки побитий. Ну, таке состояние. Ну, сейчас открыто воно. Ага. Ага, состояние по салону, конечно, тоже рабочее. Тут сидушки опускаються хорошо, багажник, в принципе, величенький получается. Ну, прибитенький, да, на машині возили. Салончик требує внимания также. Так. Сейчас попробуем, чтобы нам ее открыли. Попросим, надо завести. А, вона открыта.
Салон такий максимально архаїчний. Руль зачуханий. По пробегу, мне кажется, більше посадка. Кстати, у машины очень удобно. Прям, прям сидишь. Удобно. Угу. Да, салон подзачуханий, багато всяких ниш сюда. То есть, ну, машина така рабоча. Сейчас откроем капот. Капот, кстати, открывается с пассажирской стороны, но це чисто английская тема. У них тут рулі з цієї сторони обычно, то вони не стали заморачиваться. Сейчас открою капот. Двигатель тут установлений дизельний. Видно потеки масла. Двухлитровый, но по всем отзывам вроде він надежный, без, беспроблемный. Сейчас запуск. Не, завівся без проблем. В принципе, робить, я считаю, нормально. Есть, конечно, потеки масла, но то мелочи, наверное, для такого пробега. Давай, решили заехать на эстакаду, подивлюсь сейчас состояние машины снизу. Так, ну состояние по низу, в принципе, терпиме. Ось ось порог, цей треба внимание, ну його з тої сторони видно було. Тут ось ударений усилитель, видно. І тут. Так, двигатель трошки замаслений, ну саме прикольно, що тут немає заднього привода. Вже його відключили, в об'явленні це не указано було. Задка нема, мені треба, точніше хочеться повноприводну машину. Состояние, в принципе, на троечку, скажем так. Есть экземпляры и лучше. Угу. Так, а чого ж немає моста? Сейчас будемо балакать, питати. Тут обична подвеска, Макферсон. Спереді стойки стабілізатора видно міняні. Трошки двигатель, конечно, запотівший. Ну, вигляд даже через двадцять два года машина має терпимий, но мене чесно розстроїло, що тут а, отключений задній мост. Просто если вже внедорожник, то по-любому надо, щоб був повноприводний. Сейчас проїдуся ще на цьому екземплярі, скажу свої впечатлення. Так, ну, в общем, сів я покататися на Freelander. Ходовка, в принципі, терпима. А, сцепление дуже низько бере, вероятнее всего, вже сцепление, сцепление на подходе. Мене, конечно, розстроїло, що тут немає повного привода. Состояние требує вмешательства. Ценник заявлений сейчас около п'яти тисяч. Будемо балакати зараз по ціні.
Так, ну в общем, по Freelander цьому який вердикт? Дають, отдають його за чотири тисячі чотириста, но я бачу тут не більше чотирьох. Стеклоподъемник не работает, багато мелких э, работ, які надо зробити. Поэтому это явно не мій варіант, буду шукати дальше. Возможно, буду увеличивать еще бюджет, хочется машину таку взять и, и їздить, скажем так. А так, машинка, в принципе, мені понравилась. Имеется в виду сам Freelander, э, в ньому удобно сидіти. Посадка така удобна, при тому, що вона невелика, вона довольно комфортна. Така, і плюс дизель в неї ж мінімальний расход. Как-то так. Так, ну это автоплощадка перед э, Запорожским шоссе. Э, вердикт такий. Э, этот Freelander мені не підійшов, не нравится мені його состояние. Буду шукати що-то более сносне. Э, возможно, бюджет увеличу. У мене дело в тому, що ще який вопрос. Я не, не знаю точно, що мені хочеться. О, У кого був Freelander, напишіть, хороша машина, стоїть рассматривать, не стоїть. М, Потому що мені особо нема різниці, на якій машині. Просто или хочеться, щоб можна було понавалювати заднім приводом, или же з повним приводом, щоб теж по бездорожжю понавалювати. Ну, в общем так, пока м, нічого такого інтересного в інтернеті я не знаходив. Може, які варіанти у когось є, пишіть, буду рад, буду дивитися. Все, всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.